Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість Микола Томенко. Пане Миколо, чимало запитання. Почнемо з цього. Що там з приводу вашого позову до Європейського суду, з приводу позбавлення вас мандата народного депутата України? Як ситуація?
Завершуємо роботу. Складність полягає в тому, що є кілька груп юристів, з якими я зараз працюю, і всі погоджуються з моєю ідеєю, яка зводиться до того, що ми повинні створити прецедент, щоб історія, коли президента, я стверджую, оскільки це перевірена інформація від людей дуже, так мовити, близьких до президента, адміністрації президента, оскільки президент особисто дав вказівку створити такий прецедент в плані тому, що якщо людина доволі критично оцінює невиконання передвиборчих обіцянок президента, партії і так далі, значить їй треба наказати, щоб всі решта не діяли в такий спосіб. То це було особиста вимога президента Петра Порошенка забрати в мене мандат і шукати юридичну формулу, як це зробити. Я зараз не буду казати, хто поховався, значить, хто був на з'їзді і так далі. Одне тільки скажу, да, що...
Ви маєте на увазі з'їзд блоку Петра Порошенка, коли вирішили позбавити мандата не лише вас, а й Єгора Фірсова.
Да. Фірсова, да. Значить, ну, ситуація для розуміння просто. Це правляча президентська партія, значить, було присутньо п'ятдесят один делегат, значить, і було присутньо три-чотири депутати, майже ста п'ятдесяти депутатів. Тобто, фактично, починаючи з самого початку, якби все йшло незаконним, неправим шляхом, але складність полягає в чому? Тобто, от зараз ми радимося з експертами, значить, по якому шляху нам іти? Чи по шляху апріорі несприйняття європейськими структурами ідеї імперативного мандату, оскільки маємо е, висновки Венеціанської комісії парламентської асамблеї, чи все-таки звернути увагу на процедурну частину, оскільки ця процедурна частина апріорі сто раз порушувалась. Тобто мається на увазі, що, наприклад, на з'їзді взагалі не обговорювалось питання, ніхто не запрошував ні мене, ні Ц В К. Ц В К не дало можливість звернутися до апеляції на другий день в секретному режимі, розглянули це питання. Верховна Рада взагалі його не розглядала шляхом оголошення, хоча мусила б розглядати і голосувати, і таке та інше. Тому за будь-яких обставин таке подання ми зробимо. Ну, ми ж серйозні люди з вами розуміємо, що Європейський Союз не, не, не зупинить ці справи і не буде негайно це розглядати. Тобто я це розумію, що мова йде про рік-два такого процесу, але за будь-яких обставин моя ідея полягає в тому, що я свій мандат вже не поверну, украли так вкрали, вже наступні будуть вибори, будемо думати. Але я хочу, щоб Петро Порошенко був першим останнім президентом, який е, створив прецедент крадіжки мандату за політичне переконання. Тобто В мене ж не, не забрали мандат, що я поганий чоловік, що я щось крав, що я не ходжу на засідання. Я не пропустив жодного засідання. В мене найкращі показники, одні з найкращих по якості законопроєктів з точки зору того, що я не просто їх реєстрував, а вони ухвалювалися. Да? Значить, тобто до мене як депутата претензій до голови комітету з питань екологічної політики немає. Але є претензії до моєї політичної позиції е, після того, що я сказав, що ну, не тільки це і про конституційний процес, моя позиція загальновідома, і крайня точка стосувалася бюджету, який, який зараз ми вигрібаємо, всі, я маю на увазі, і освітяни, і лікарі, і так далі.
Бюджет на шістнадцятий рік. Пане Микола, перепрошую, ще тоді, коли в розпал цього, якщо я так назвати, конфлікту, тоді ще голова фракції Б П П, нині генпрокурор Юрій Луценко, зауважив у Фейсбук, у фракції Б П П усі, в тому числі і Томенко, і Фірсов, мають свободу слова і навіть голосувань. Жодних нема питань з точки зору Юрія Віталійовича. Єдиний шлях уникнути процедури позбавлення мандата, будь ласка, заява про повернення до фракції. Ви ж могли повернути. Лещенко, Найєм, вони критикують не менше вас, те, що відбувається в Б П П.
Ну, у них спеціальна критика, звичайно, я не хочу зараз цей. Тобто вони це, я пам'ятаю свій час, коли була в нас в часи Януковича така правильна опозиція і неправильна опозиція. Я завжди в неправильній опозиції був, а правильна опозиція це була така, що не можна було чіпати сім'ю Януковича, значить, і не можна було чіпати Януковича, по, ну, був перелік тем, по яких не можна було, по Межигір'ю не можна було чіпати, по, по сину, так званому стоматологу, да, і все по інших. А уряд Азарова атакувати взагалі за щастя, могли ще вам сказати, дати якісь матеріали на якогось міністра, якого треба було вибити, різні угрупування. І в мене складається враження, що зараз ситуація здебільшого повторюється, що є якби дозволена, дозволена критика, наприклад, там оточення президента. Ну, нічого страшного, хай борються між собою, ходять до президента і так далі. Але є жорсткі вразливі теми, пов'язані з президентом, от зазвичай дозволеної опозиції не дозволено критикувати президента. Я ж не критикував оточення, ну це смішно.
Ви отакою опозицію, яка таким чином зараз критикує, вважаєте, Сергія Лещенка, Мустафу Найєма?
Ну, я не бачу системної, системної критики політики президента, я бачу критику та чи Кононенка, чи Петренка, чи Сидоренка і так далі. Ну, друзі, ми що, не, не, не розуміємо, що вони здійснюють волю президента? От я хотів спонукати партію до серйозної розмови, і я думав, що буде це зроблено в який спосіб. Ну, наприклад, на з'їзді партії чи на засіданні Верховної Ради, бо це прецедентна історія. Я збирався виступити і сказати, що чому я виходжу, тому що партія забула про передвиборчу програму, давайте повернемося. Якщо би партія сказала, що вона вибачається, я повернувся б, да.
Тоді би повернулися за такою, зрозуміло.
Якщо партія сказала, да, друзі, от вибачте, український народ, ми переглянемо бюджет і будемо виконувати передвиборчу програму, тоді так. А повернутися, щоб виконувати вказівки з адміністрації президента, які суперечать програмі, ну, точно, я краще без мандата побуду.
Пане Микола, так, важлива деталь. Ви зараз сказали, що дійсно ви намагаєтеся, з вашої точки зору, цим позовом до Європейського суду. До речі, процедура відбулася вже подачі позову?
Ні, ще не подали ми, ще ми готуємо.
Але ви збираєтеся це зробити навіть не для себе, ви стверджуєте, а щоб не було оцих далі таких прецедентів.
Да, да, я думаю, що протягом тижня. Звичайно.
Але ви скажіть, будь ласка, хіба при тільки при Порошенкові, якщо дійсно він винний у цій ситуації, а при Януковичі це тушкування, те, що Клюєв робив, Андрій Петрович, ну це ж було взагалі розквіт. Хіба зараз схожа ситуація, на ваш погляд?
Ну, дивіться, є абсолютно інші, інші історії. Коли ви, наприклад, ви е, знаходитеся в опозиційній фракції, значить, і за гроші або за бюджетний рядок переходите в владну фракцію, значить, цілком очевидно, що є тут питання. Хоча ніхто мандати не забирав за цю історію і так далі. До речі, у нас зараз теж багато прецедентів. Подивіться, у нас фракцію блоку Петра Порошенка багато людей війшло з різних фракцій і так далі. Тобто вони ж війшли, тому що не хочуть бути в опозиції. Ляшко в опозиції зараз.
Ви вважаєте це тушкуванням чи ні?
Що, звісно, це класичний варіант. А коли я з влади йду в опозицію, значить, захищаючи передвиборчу програму і попадаючи, маючи вірогідність атаки на себе своїх друзів, там, своїх колег і так далі, ну, я вважаю, що це політична позиція, це, е, ну, я ж не посаду взяв і, і зайшов і почав хвалити президента, або не, на, на округ гроші не взяв. Тобто я вважаю це, що це принципова позиція. Да, може так бути, що у фракції більшість людей боїться сказати, що партія, президент відійшли від передвиборчих обіцянок. А я не боявся це зробити. І я не жалію, що я це зробив. В всякому разі, я можу людям чесно в очі подивитись, сказати, що да, я відмовився або залишився без мандату, але залишився, краще втратити мандати, ну не втратити совість.
Потрібен був другий Майдан. Ви як людина і перший Майдан підтримували, і другий підтримували, і були в уряді тоді Тимошенко.
Е, на жаль, є проблема пов'язана з тим, що, я думаю, це не лише українська проблема, вона загальна проблема пов'язана з тим, що, звичайно, революційні процеси об'єднують людей за ідеологічними, такими емоційним поривом, а коли справа доходить до влади, все-таки прагматична складова перемагає. Все життя боровся з командою Черновецького, я голова слідчої комісії, я передав тридцять п'ять томів зловживань команди Черновецької. І зараз вийшло, що я ніби виглядаю, марно боровся із Черновецьким і з Януковичем, тому що при владі е, значна кількість сегменту команди Януковича і сегменту Черновецького. Але я думаю, що такі речі, ну, марно вони не приходять, тому що я думаю, що, ну, перше, суспільство дуже серйозно змінилося, це абсолютно очевидно. Е, уже, ну, якби, якщо подумати про, про якісь речі там десять чи п'ятнадцять років назад, чи навіть три-чотири роки назад, тобто вже реакція суспільства абсолютно інакша. Тобто маємо позитив лише е, який? Такого більшому усвідомленні е, того, що таке українська держава, більшої значимості е, там, українських цінностей, е, більшій значимості е, самої держави як інституту. Тобто це відбулося і це позитив, абсолютно очевидно. Вже ніхто не дебатує, що треба шанувати гімн, треба шанувати символіку і не ходити в тих стрічках там російських і так далі.
Ну, до речі, такий, може, емоційний підтекст. От перше вересня, черговий навчальний рік, якщо йти по Києву, зразу звертає, впадає в око те, що багато, не тільки першачків, дівчата, хлопці в вишиванках. Ніби дрібниця. Але це не те, що грубо так вживають вишиватницю, жодним чином.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Це справжній прояв патріотизму, так?
Да, однозначно. Тобто це якби в якісно емоційному стані суспільства, українського суспільства, безперечно, відбулись якісний прорив. Якісний прорив. На жаль, владному сенсі і економічному сенсі маємо, ну, як класик казав, те, що маємо. І тут Це помилки і суспільні, і наші помилки, і, ну, і війна в тому числі, тому що
А до речі, на ваш погляд, ви ж були і політологом ще, коли Кучма був президентом, відстежували ретельно політичну ситуацію соціальну в Україні тоді. Що первинне? Те, що можновладці і олігархи, які за ними стоять, нав'язують такий порядок денний електорату? Чи навпаки, електорат готовий купуватися за гречку, за порожні обіцянки популістів?
я думаю, що це взаємо, взаємозалежні речі. Тобто сьогодні то, що я називаю олігархічним консенсусом, умовно кажучи, олігархів влади і олігархів поза владою, значить, стосовно певної політики, політика приблизно така. Тобто і, і продовжена насправді політика Януковича. І це страшна політика, політика, де фактично соціальна структура суспільства є такою, що абсолютна більшість людей – це бідні люди, значить, середнього класу практично немає, і, і багаті люди. Знищення середнього класу – це фактично знищення основи демократичного суспільства. Тому що я завжди кажу, що ну, у мене немає, не піднімається рука, значить, звинуватити бідну, бідну там бабусю, яка бере гроші, тому що вона наскільки бідна, чи там студент бідний, от на цих довиборах в Києві, наприклад, реально купували студентів, але давали їм гроші. Але ну, я знаю багатьох студентів, в яких умовах вони живуть. Тобто виглядає таким чином, що е, олігархія, якби нова така, да, значить, вона під егідою, ну, зараз в неї добрий аргумент, що якщо ви проти оптимізації, скорочення якихось соціальних речей, ви, знаєте, за Путіна підіграєте Росії і так далі. Це унікальна історія, коли влада захищається Путіном. От уже третій рік вона захищається. Я теж не в простій ситуації. Я думаю, що сказати, що не сказати, бо що зроблять мене ще ворогом Путіна, що лічно він мені дзвонить, що я критикую ті чи інші проекти. Але те, що більше як сімдесят відсотків громадян себе називають бідними, я вважаю, це найбільшим злом, яке зробила влада. Тому що все решта можна виправити. А от е, такі соціальні речі, вони дуже складні. А бідні люди, ви розумієте, у них проблема виживання. Вони не думають категоріями, що буде через десять років, п'ятнадцять, їм треба сьогодні, завтра це зробити. І тому влада завжди може маніпулювати е, бідністю людей. От я вважаю це найбільшою зараз проблемою. І коли мене говорять, що А, а найбільше яке розчарування, чи, скажімо, от там Порошенко, команда, мені здається, найбільша їхня біда – це така патологічна, якась, як з'ясувала, жадібність. От, ну, ну, не можна аж так багато хотіти від влади, вкладати все в свій бізнес і так далі. І цей злий жарт заграла ця патологічна жадність в тих людей, які сьогодні прийшли до влади. Я думаю, що це от призводить до от такого фантастичного падіння довіри до влади загалом. Тобто, з одного боку, був фантастичне піднесення, підйом, і сьогодні, подивіться, страшні цифри, які я прочитав. Для мене навіть мене менше цікавить довіра до президента, хоча вона суттєво впала. А страшною цифрою я називаю загальну суму людей, які за певних обставин чи готові залишити країну і виїхати в іншу країну. Коли шістдесят п'ять відсотків говорить про це, до речі, при Януковичу Цифра людей, які казали, що це наша держава, ми будемо тут жити, була п'ятдесят вісім відсотків. Зараз двадцять, ні, п'ятдесят вісім, хто е, е, хотів залишитися за будь-яких обставин.
Трошки менше. Хотів. Угу. Залишитися. Не, не покидати.
Да.
Угу.
Зараз ті, які кажуть, що ми за будь-яких обставин будемо на своїй рідній землі, є двадцять вісім. Тобто, фактично, кожний третій чоловік, ну я розумію, що і війна, і якісь інші.
А це які соціологи проводили?
Це Т Н С проводив, я довіряю цій компанії, це західна компанія, яка працює з нашими mm. соціологами, я якби не раз бачив це дослідження. От мені здається, з одного боку ми кажемо з вами про піднесення патріотизму, а з іншого боку влада все робить, що е, розумних успішно за кордон вже не їдуть, бомжі, алкоголіки і так далі. Тобто реально за кордон їдуть розумні люди.
Нинішній владі, так як і попередній, вигідно, що було багато незаможних людей. Тоді легше їм гречкою від них відкуповуватися, маніпулювати ними легше.
Однозначно.
Правильно?
Однозначно, да. Однозначно, це свідомий крок.
Дивіться, ну ви зараз різко критикуєте Петра Порошенка, а ви ж знаєте політику багатьох особисто, тож Юлію Володимирівну Тимошенко. Не здається вам, що, можливо, за всі ці двадцять п'ять років незалежності, чималий термін, власне, інших українських політиків у нас і не було на найвищому рівні. Починаючи з Кравчука, який зараз розказує, як він любив Україну, як він її нібито дев'яносто першого року тоді вже почав піднімати. Та ж Тимошенка, та ж, ну, про Януковича я мовчу, Леонід Данилович і так далі.
Я, дивіться, я, можливо, ще в ті часи своєї наукової кар'єри, не політичної кар'єри, завжди говорив про те, що я якби інституційний чоловік і, може, найбільшим своїм мінусом я бачу те, що мені не вдалося, ну, якби, мізків цих політиків, які кажете, хоча по відношенню до Кучми я був опозиція, до відношення до Януковича, звичайно, опозиції, з Тимошенко співпрацював, не вдалося переконати в необхідності інституційних змін в країні, щоб ми людей не, не, не людей підбирали, а у нас працювали інститути. Ви не попадаєте, вас поміняли, нічого страшного для країни немає. Тобто, на жаль, у нас наскільки персоніфікована політика і наскільки не вибудована система інституційної побудови суспільства, що виходить, що дуже багато залежить, дуже багато залежить від людини. Наприклад, людина, якщо не здатна або не хоче, або не має політичної волі, все ламається. І вона на виборах іде з хорошими там обіцянками, а потім, значить, ситуація провалюється, тому що Янукович брав донецьких, умовно кажучи, а, а Порошенко там рошенівських, да?
Лояльність понад усе.
Да, да, рошенівських. Тому нічого все не змінилося. Очевидно, нам треба і експертам, і громадянському суспільству все-таки більше зараз говорити про інституційні речі. Тобто ми повинні розуміти, що, наприклад, от Верховна Рада, її повноваження. Ми не повинні не от відступити, не забрати повноваження. Зараз реально, щоб ви розуміли, парламент, чистий комуністичний парламент по великому рахунку.
Комуністичне. Чому?
Тому що при комуністичних часах, значить, люди приїжджали, ну, їм, правда, продпайки давали, депутатам не треба продпайки.
Одобрям?
Да, вони проголосували і, і розійшлись, вони ж системно не працювали. На сьогоднішній день я пропоную з тими повноваженнями, як працює парламент, ну от зараз два місяці парламенту теж не було, як ви знаєте, да? Але вони отримали зарплату там на оздоровлення, допомогу і так далі, щоб не помирати з голоду. Значить, е, тоді або треба перевести це, щоб вони на громадських засадах працювали.
Вони ж не працюють як професійні депутати. Або тоді зробить парламент. Ну, по-перше, я думаю, що вже назріло питання реформації. Я думаю, що триста максимальна кількість для депутатів, ну, однозначно.
А не чотириста п'ятдесят, хоча зараз менше з окупованою частиною Донбасу.
Ну, десь чотириста двадцять один зараз, да, але десь триста – це максимальна кількість, можна що менше.
Так.
І друге – це професійна робота. Тобто це, ну, не бізнесмени прикрилися депутатською недоторканністю, яку, до речі, ну, вже теж двадцять років боремося, пора би вже її або обмежити, або е, е, зняти. І тоді логіка є, вам, якщо немає у вас депутатської недоторканності за вашу бізнесову діяльність, що вам туди йти? Ви ж не будете покидати свій бізнес, нема смислу, да.
Не годівниця.
Партійному чиновнику, там, помічнику чи раднику депутата, якщо треба працювати там системно в комітеті і так далі, і так далі, теж нема, нема смислу йти. Тоді стає професійний парламент. Люди розуміють, не так, як з бюджетом. Ну, ще мене, що найбільша форма ж, нам роздали бюджет, його ж ніхто не читав вночі. Коли я виступив, сказав, друзі, давайте хоч прочитаємо, ну, давайте ще два, два дні попрацюємо. Ні, ми ж за кордоном, вже літаки замовлені, треба летіти і так далі. Тобто проблема в тому, що е, функціонально працюючий парламент, тоді як ви попадаєте, ви або нормальний депутат, або система вас викине. А зараз вийшло так, що оскільки президент має серйозний вплив і на більшість парламенту, і на уряд, парламент взагалі як непотрібна структура. От днями уряд прийняв рішення, наприклад, по три нові об'єкти для приватизації, тридцять два об'єкти. Вони взагалі в парламенті навіть комітеті не, не розглядали. Уявіть собі, десять років назад, щоб гіганти української промисловості, уряд прийняв рішення їх приватизувати без парламенту, та, ну, <laughs> але рішення вже прийняте.
Ну, може, після канікул розглянуть, ні?
Mm. Я звернувся до депутатів, хоча б, щоб на комітеті розглянути, чому ці об'єкти, які умови приватизації і так далі. Завжди це було прерогативою парламентської діяльності визначати, яким буде. Дивіться бюджет. Скажіть мені, коли, ну не в кризових ситуаціях, таких як військових, я ще розумію і так далі, зараз хоч відносно затишшя, щоб навіть бюджетна, не, не бюджет, а бюджетна резолюція ще не потрапила і не була предметом дискусії. Ще ніхто не бачив бюджетної резолюції, уже ми з вами в вересні живемо. Тобто виходить таким чином, що парламентського контролю в принципі не існує.
Пане Микола, так, так, я перепрошую, просто у нас час вичерпується розмова. Важлива річ, от ви сказали, е, не можна виправдовувати війною, хоча це головний чинник, найбільш трагічний поки що для України, але не можна Путіну виправдовувати свою корупцію, хаос і так далі.
Однозначно не можна. Однозначно не можна.
Але ж погодьтеся, е, хіба в Україні є зараз час і ресурси стати Ізраїлем, держава, яка десятиліттями веде війну і при цьому залишається демократичною? Можливо, Україні зараз потрібна сильна влада?
Ну, дивіться, Україні потрібна чесна, професійна і українська влада. Це найважливіше, бо я не розумію, що таке сильна. Такі повноваження, які має сьогодні президент, не мав жоден президент за всі часи. Кучма навіть не мав.
А Янукович?
Янукович, очевидно, мав після зміни Конституції. Да. Мав так само історію, хоча я вам скажу, що у парламенті Була набагато сильніша опозиція. Сьогодні у Порошенка немає опозиції. Ну що, опозиційний блок – це опозиція? Ну не смішіть мене.
Ну чому тоді Чечетов красоту ігри, пам'ятаємо, як він.
Ну, я розумію, да. Ні, я маю на увазі, що е, е, так, але все рівно е, ми зривали засідання, ми блокували, ми не допускали таких порушень регламенту, які зараз. Друзі, ну таких не було порушень регламенту при Януковичі, як зараз такі порушення регламенту. Ну, ніколи в нас не було п'ятнадцять сигнальних голосувань е, там за принципові законопроекти. Сигнальне голосування взагалі ніколи не використовувалося часи Януковича. Тобто, е, мені здається, що бракує все-таки не сили, бракує професійності і, і найбільша, можлива проблема, про яку я не сказав, це те, що я називаю, якщо при Януковичі я це називав політика одного дня, країна жила, як країна одного дня, а зараз країна однієї ночі. Тобто в адміністрації президента вночі приймаються якісь рішення, потім зреалізовуються. А на ранок сидять, думають, що далі зробити. Тобто ми не маємо як країна стратегії бодай кількох років вперед. Чому проблема економіки? Та тому що вся економічна модель збудована на тому, як взяти черговий кредит. Я прочитав, що ми третя країна в світі чи в Європі по продажу зерна і так далі, і так далі. Ура, ура. Друзі, та це трагедія.
Чому?
Ну тому що ми поодинока...
Ви ж самі пропонували, що агрофахівці мають бути на перших ролях.
Да, але, але слухайте, але, але ми вже в двадцять першому столітті, ну, повинні продавати готову продукцію. Значить, ми продаємо сировину, ми країна сировини, ми продаємо ліс, ми продаємо метал, ми продаємо зерно. Чому нам не зробити е, е, нормальні заводи і е, працевлаштувати людей?
Є кошти на нормальні заводи, коли треба на оборону стільки витрачати.
Та є, все є. Значить, я вам називаю от перша цифра. Значить, називаю чотири мільярди доларів. Значить, це чотири мільярди доларів уряд не спромігся за останній рік. Це не кредити. Це гранти і міжнародна технічна допомога. Боротьба між структурами, хто буде освоювати їх, от, е, могло бути отримано.
Це отримано.
Тобто вам дали, але ви повинні під це запропонувати проекти.
Могло бути. А де ж воно ділося?
Не використані їх заберуть назад. Тобто, ну для прикладу я вам скажу, от малий середній бізнес, да, який нікому не треба. От, наприклад, вони давали як кредити нульові під е, проекти малого середнього бізнесу. Е, поки уряд з Нацбанком е, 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 боровся, хто буде оператором, в кінці кінців ці гроші зайшли в Нацбанк, потім ще кудись, і сказали, що беріть кредити, але вже там під вісім чи там скількись відсотків, і, і всі від цього відмовилися. І таких кредитів на енергозбереження, на е, депресивні регіони, на, е, е, там, наприклад, е, вікна чи, чи двері під енергозбереження. Але просто Мінекономіки хоче контролювати, Мінфін хоче контролювати, в кінці кінців європейці говорять, та йдіть ви, значить, займайтеся своїми питаннями.
А як ви вважаєте, скільки ще в європейців взагалі в Заходу вистачить терпіння оце спостерігати в Україні?
Ну, вже, мені здається, закінчується терпіння, тому що історія з безвізом, вона ж, це ж ми розповідаємо, що там електронне декларування і так далі, і так далі.
Ну, запустили першого вересня, запустили вже в повному режимі.
Да. Але повірте мені, і мої спілкування в тому числі показують, що Це формальна історія. Стратегічна історія полягає в тому, взагалі, велике розчарування в тому, що Україна робить. Тобто це не просто закон прийняти, це треба жити по-європейськи, щоб працювала система загальна. Ну, ми можемо ще один закон прийняти. Ну, перше, дев'яносто відсотків законів не виконується. Те, що сьогодні не лише друзі Путіна і Медведчука, а європейці говорять про те, що, друзі, може ви там удвох ведіть переговори між Україною і Росією. Це теж серйозний симптом, що європейці втомилися бути посередником і нам допомагати, тому що я завжди казав, що перемогти Путіна і Росію можна лише створивши велику потугу, самостійну українську державу, де, де буде власна економіка, не сировинний придаток, власна економіка, і де не буде корупції. От тоді ми точно переможемо, бо при всій повазі в німців свої там проблеми, французів свої, слава Богу, що вони і так нас підтримують в міру можливості, хотіли би більше, але крім нас, нас ніхто не захистить. Тому от коли я кажу, що відсутність стратегії – це ключова проблема. Тобто ми мусили би розписати і сказати, що дивіться, ми вийдемо вже на економічний ріст. Та як можемо на економічний? Ну не кредитами ж на економічний ріст, тільки власною економікою. По то, що ми говорили от по, по аграрній справі і так далі, ну то однозначно ми поробили п'ять агрохолдингів, які збагачуються, які мільярдери, які вивозять за три копійки, платять селянам, які вивозять зерно, вивозять сировину і так далі, і так далі. Та ми повинні сказати, друзі, це не бізнес. Бізнес, якщо ви будете створювати, робіть крупи, робіть хоча б напівготову продукцію і так далі, і конкуруйте на ринки. Є ринки сьогодні продовольчі, і африканські, і арабські, і азійські, не тільки європейські, якщо на європейських обмеженнях. Так само, як там деревообробка, будівельна інфраструктура. От коли я по лісу приймав цей законопроект, на ще один був законопроект обмежити вивезення металу. Ну, ми, ми метал просто вивозимо і за копійки віддамо, а потім купуємо ту продукцію. Ми що, не здатні з металу робити продукцію і так далі. Така сама.
Здатні, ви вважаєте? Здатні?
Я думаю, що здатні, абсолютно. Якщо є розуміння пріоритетів і розуміння, куди ми інвестуємо, не всі галузі виробництва.
Просто маємо завершити. Пане Миколо, от останнє запитання нашої розмови. Ви ще і до Майдану постійно пропагуєте, і зараз, наскільки я розумію, чудеса України, родзинки, яких у державі безліч, природні, історичні і так далі. Коли Україна стане чудом уже із політичної точки зору? Чи вона залишиться таким політичним лузером з корупцією, олігархами ще на двадцять п'ять-п'ятдесят років?
Ну, бачите, я вже сказав, що я в тій категорії зараз двадцяти восьми відсотків, які не збираються виїжджати з України, і аби я не вірив, що ми станемо країною, якою можна гордитися, я б уже, напевно, давно перебрався, і приводів було б мене багато. Я продовжую пропагувати Україну. Зараз ми на п'ятому етапі акції вибираємо найкрасивіші, пропагуємо історичні міста та містечка. Одня ми будемо в Хусті, В Закарпатті, трошки пізніше в Сатані в Хмельницькій області, нещодавно були в Жовківській Львівській області, і так всю країну пропагуємо.
І ця держава має не тільки чарівну природу, мову, е, чарівних дівчат, але й потенціал жити чесно.
І
Ви вважаєте?
І я думаю, що така чудесна Україна може бути, і я більше того скажу, що от, завершу на цьому, мене інколи запитують там про ідеологічні речі, яку я останнім часом став страшний антикомуніст.
Нормально за законом.
Але чому антикомуніст? Тому що комуністи казали про те, що комунізм і хороше життя буде, коли е, і при ньому будуть жити діти чи внуки. Я кажу, що я не хочу такої доктрини, я не хочу, щоб діти жили при великій, щасливій, чудесній Україні. Я сам хочу ще пожити в чудесній Україні.
І ми поживемо разом. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Гостем студії Радіо Свобода у суботньому інтерв'ю був Микола Томенко. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.